Фах архітектора – це така, напевно, дитяча мрія, задумка. Вперше почув про професію архітектор в художній школі, десь в шостому чи в сьомому класі. І ну, зацікавився, тому що зрозумів, чим, власне, займається архітектор, і, власне, десь був до того потяг. Хоча сам процес здобуття цього фаху, він був трошки там складніший. Спочатку це був технікум за іншою спеціальністю, власне, педагогічною, а потім все ж таки університет архітектура. Ну і так склались обставини, що, зрештою, архітектор я в цьому році вже двадцять років як практичного досвіду, викладач всього там четвертий рік, але та педагогічна перша і архітектурна друга освіта, вони вже от себе зараз якби взаємопов'язують. Так що першу проведену пару, мабуть, що ні. Перші проведені пари це були, я був залучений як практик до архітектурного проєктування безпосередньо об'єктів. Ці пари в основному це було щось таке дуже схоже на практичний процес проєктування, але точно пам'ятаю першу лекцію. Перша лекція з основ містобудування для четвертого курсу, це такі дорослі люди. Дуже хвилювався, готувався, прям підготувавши презентацію вдома ввечері записував по таймінгу текст, який маю говорити. Дуже хвилювався, щоб я помістився в час і навпаки, щоб тексту вистачило в час. Через десять хвилин лекції все настільки якось органічно переросло в якесь природнє русло, процес взаємодії, комунікації з студентами, запитання, відповіді, і, власне, ці пояснення стали якимись такими органічними, що до наступної лекції я вже взагалі не готувався, а просто тезисно собі нотував якісь питання, які треба висвітлити, і воно все органічно іде досі. Напевно, все ж таки вісімдесят-дев'яносто відсотків ґрунтуючись уже на тому, що стикався за, за ті роки практики в практичній реалізації. Що надихає, немає такої чарівної пігулки, якоїсь там єдиної музи, це точно. Надихає сам процес створення архітектурних об'єктів. В процесі реалізації функції, емоції через середовище, в які, в якому мають бути ці функції, емоції зреалізовані. Ну і точно надихаючим фактором це є спостереження уже роботи реалізованого об'єкту. Коли об'єкт реалізований, працює за покладену на нього функцію, задовільняє споживача. Оце дійсно надихає. Життєве кредо, ну, для мене це звучить якось так трошки, можливо, занадто Так високорівнево, як кредо, скоріше не кредо, а якась така позиція. Не створювати проблеми там, де їх немає. І я взагалі там і в роботі, і в житті намагаюсь десь дотримуватись такого принципу, що кожна проблема – це є питання, яке потребує вирішення. Воно може бути складніше, воно може бути простіше, але щоб воно створило якісь такі непоправні речі, звісно, різні проблеми бувають, але ну, ті, чи ті, чи інші можна вирішити. І варто їх сприймати як питання для е, вирішення, а не як проблема, яка там перекреслила щось на ніц. Як мотивувати студентів до навчання? Немає, знову ж таки, напевно, якогось такого одностайної такої думки, як це зробити, тому що всі студенти різні. В моєму випадку, мабуть, це все ж таки десь такий наближення до практичного досвіду і можливість ту теорію, яку ми вивчаємо, пов'язати з практикою реальних об'єктів, з практикою створення проєктів. Це багато дуже демонстрацій, власне, практичного, практичного досвіду, який пройдений нами, там складений до цеглинки, тобто достеменний якийсь розбір цих речей з їхньої структури. Майже з кожного предмету організовую екскурсії на реалізовані об'єкти, і наші, і не тільки наші, для того, щоб ті теми, які засвоюються на теоретично на парах, щоб вони бу, щоб, щоб вони були відображені в реалізації архітектурних об'єктів. І це працює. Це працює, і вже роблю, можу зробити висновок, що, власне, студенти, це найбільше якби, для них таким є якимось показовим фактором. І навіть після е, того, як ми десь там одну-дві екскурсії зробили, то потім вже навіть і пропусків пар менше, бо хочуть якось взаємопов'язати оці речі, щоб зрозуміти їх глибше якось. Оце, напевно, мотивує. Штучний інтелект в навчанні абсолютно позитивно ставлюся, хоча є різні думки щодо цього. Я архітектор з такою практикою, що починав свою практичну діяльність у дві тисячі п'ятому році і два роки, два роки ще креслив на кульмані, тобто вручну, потім пересів за комп'ютер, якийсь час вивчав комп'ютер, тобто тоді це теж був такий скачок. І я студентів прям мотивую до того, що кажуть, дивіться, я вам не, не зможу заборонити, я не зможу там якось вплинути на те, щоб ви користувались чи не користувались. Якщо користуєтесь, користуйтесь грамотно. І десь чув таку фразу, е, ну, не хочу, щоб це була там як моя авторська, але я нею постійно користуюсь, бо я її чув, що архітектора не замінить штучний інтелект. Архітектора замінить інший архітектор, який вміло користується штучним інтелектом. І це завжди кажу студентам.
Дивлячись, що розуміти під студентським життям. Якщо це якісь там, скажімо, такі прям е, молодіжні студентські їхні ком'юніті, можливо, це не мало би бути прям так сильне вклинення. Якщо це йде мова про якусь організацію позанавчальної діяльності, е, такої, яка допомагає в навчанні, ті самі екскурсії чи ті самі якісь такі бесіди, розмови, то однозначно так. І я себе не знаю, як сприймають студенти, але я себе сприймаю е, в роботі з студентами не як якимось наставником, а скоріше як старшим товаришем, який має певний досвід. І може цим досвідом поділитися для того, щоб вони, ну, також чогось навчилися від цього. І така неформальна комунікація, вона точно повинна бути. Тобто навчання не повинно обмежуватись виключно там дзвінком, парою, а повинна бути однозначно ще якась неформальна комунікація. Важко характеризувати ідеальних студентів, тому що насправді завжди чомусь ідеального студента вважають там відмінником і так далі. Я так не вважаю. Ідеальний студент – це студент, який прийшов і розуміє, для чого він прийшов. Тобто це студент-губка, можна так назвати, який е, дійсно е, впитує якусь ту інформацію, яку отримує, і, і чим раз, тим більше намагається нею оперувати і розвивається в процесі свого розвитку. Ми навіть в практичній діяльності до нас приходили студенти на роботу, які там практично ну, приходили абсолютно без ніякого досвіду і зараз дійшли до такого рівня, які є дуже висококласними спеціалістами, а були такі, які приходили там, ну, прям вважаючи, що вони висококласні спеціалісти, і направду от цей такий момент порогу самоствердження, він якраз працює негативно. Тобто, якщо студент розуміє, що він прийшов сюди вчитися, то він вже ідеальний студент. І якщо він сприймає оці якісь моменти, які ти намагаєшся йому донести в процесі цього навчання, сприймає це не як якийсь там хейт, якусь критику, а сприймає як коментарі і побажання, і що ти є співучасником цього процесу створення. А в архітектурі воно так і є, тому що дай десятьом архітекторам чи десятьом студентам однакове завдання, отримуєш десять різних результатів, але не означає, що один з них правильний, а всі інші неправильні. Тобто це означає, що є десять різних архітекторів, десять різних думок, десять різних об'єктів, і для кожного об'єкту знайдеться свій споживач. І тому важливо спрямовувати то русло, і стикаємося часто з тим, що е, також треба навчити сприймати критику. Тобто не завжди критика є негативною, іноді критика спонукає тебе до саморозвитку.
З свого студентського життя, та то історії безліч, тут можна було би говорити, напевно, дуже довго. У мене так закарбована дуже сильно історія з вступу на архітектуру, власне. Це на все життя буквально. Я перед вступом на архітектурний факультет, я поступав на перший курс за загальним конкурсом, але поступав вже дещо там старшим, тому що закінчив до того часу технікум. В технікумі спеціальність була, ну, по завершенню я був вчителем трудового навчання і креслення, тобто креслення у мене був предмет, який я вже там на той момент достеменно ним володів, і здавав екзамен з креслення, ну, разом з абітурієнтами, моїми майбутніми одногрупниками в більшій мірі, ну, які там мали тільки шкільний курс з креслення. І завдання з креслення для мене було, ну, там, відверто таким дуже легким, бо робив там дипломну роботу вже у вигляді проекту, а креслення було дуже простим. І я там те, що давалось на півтори години, зробив там за хвилин п'ятнадцять то креслення. Зробив креслення, абсолютно не користувався ні гумкою, ні нічим, тобто воно було, ну, для мене воно було окей, гарне. Ну, п'ятнадцять хвилин я його зробив, десь ще десять хвилин посидів, ну, думаю, якось негарно так швидко здавати, бо там дехто тільки рамку закінчує креслити. Ну, пішов здавати. Здаю, і сидить професор, який приймає екзамен. Пізніше, ну, це був професор, який мене викладав, а пізніше вже був мій начальник, коли я пішов працювати викладачем. І каже, а ви що, вже зробили? Я кажу, та зробив. Так може перевірте. А я беру ту роботу назад, думаю, може професор отако відразу побачив якусь елементарну помилку і йду назад, сиджу ще півгодини в то креслення, вдивляюся, нічого не можу знайти. Та й потім вже здав разом з усіма. Досидів, дочекався до кінця екзамену, коли почали вже всі здавати, сам теж здав, ну але за екзамен отримав максимум, тобто ніякої помилки не було, це просто була якась така фраза, але вона мені так закарбувалася. І це навіть десь потім, чому я її так пам'ятаю, бо це такий перший сигнал, що типу бути впевненішим у своїх діях. Ну. Ой, таке питання дуже, дуже болюче на сьогоднішній день, тому що дуже на слуху. Я навіть буквально нещодавно, два тижні тому, брав участь в семінарі, ну, так можна сказати, міжнародному, тому що це польська палата архітекторів його проводила на цю тему. І дуже є багато різних позицій. Це стосувалося професійного вигорання архітекторів, ну, але його можна застосовувати до будь-яких спеціальностей. І для себе виніс якусь, ну, десь подібне бачення і мав, але виніс точно таку тезу, що професійне вигорання – це є небаченням е, якогось майбутнього прогресу. Тобто, якщо людина ставила перед собою якісь цілі і або на, на шляху досягнення тієї цілі не наближається до тієї цілі, або наблизилась до тої цілі і не ставить собі вищу ціль, оце якраз той перший дзвіночок для сприйняття, ну, такого, такого стану, як професійне вигорання. Тому треба завжди вміти знайти, чим себе замотивувати.
Собі в минулому дуже просту. Менше думай, більше дій. Тому що перед кожним рішенням в мене, ну воно так в мене завжди є, що дуже багато треба обдумати і багато кроків не робиться через те, що ну, методом підбору там плюсів-мінусів і якихось аналізів результату можливого через побоювання ризиків іноді приймаєш не ті рішення, які, можливо, варто було би прийняти. І тому менше думай, більше дій – це, напевно, така, можливо, це звучить якось авантюрно, але я думаю, що воно б мені допомогло.